Ви, критикуючи результативність влади, не так давно порахували, що кожен українець через зовнішній борг винен вісім тисяч двісті доларів.
Да.
За який період часу ми назбирали такі борги і які реальні шляхи їх віддати? І кому ми винні ці гроші?
Ми, ми назбирали ці борги за довгий період часу, тобто це не, там, не за місяць, було і до повномасштабки, але, почекайте, я зараз завершу, але а, за час повномасштабного вторгнення ці борги зросли в два рази.
До повномасштабки. Угу. Так.
І це не лише тому, що війна, це тому, що є схеми Галущенка, Міндіча, корупція на фо... в Офісі президента приходила аж до Єрмака в гості, багато інших речей. Тому що війна дозволяє створювати цю бульбашку і дозволяє на цьому заробляти. Сьогодні, я впевнений, рівень корупції в рази більше, аніж був до повномасштабного вторгнення. Плюс на цільове використання коштів. Ми з вами приводили приклад. Кожного року е- з державного бюджету витрачається майже мільярд гривень на політичні партії. Ми, на щастя, нічого не отримуємо, але я багато разів ставив запитання про те, що давайте заберемо ці кошти, віддамо військовим або віддамо малозахищеним.
Це на всі політичні партії?
Да. Но за весь проміжок війни «Слуга» заробила один і дев'ять мільярдів гривень. Причому, знаєте, яке ключове досягнення за версією голови партії «Слуга народу» Шуляк, яку вже прибрали? Відкриття ста тридцяти двох партійних офісів в Україні. Тобто вона вважає, що це ключове, що партія мала зробити для держави. Ну, у нас різні абсолютно з нею підходи. А єдиний телемарафон. Ну, на цей рік заклали, заклали на єдиний телемарафон і на м- ой, типа стратегічні комунікації понад шість мільярдів гривень. Ну, а це ж ви платите. Це не буває державних коштів. Сама держава практично нічого не генерує. Це податки. Податки, які платите ви, платите, платить бізнес, всі, всі потрошку, потрошку, потрошку наповнюють цей бюджет. І беруться в борг. А плюс багато інших речей, які, ну, негативно повпливали на економічну ситуацію в державі. Ми наполягали, щоб на початку повномасштабки, я став це питання перед міністром фінансів, про те, що давайте ведіть перемовини про реструктуризацію, тому що в двадцять другому році у нас можливості провести цю реструктуризацію було набагато більше, аніж в двадцять шостому році. Сьогодні, ну, я думаю, якщо в відсотковому плані, то двадцять відсотків від тих, можливо, а може й менше, які були в двадцять четвертому. Не дивлячись, не дивлячись на те, що була війна, не дивлячись на те, що були, ну, була непроста соціально-економічна ситуація, але механізмів впливу і переконання, чому це треба було зробити тоді, було набагато більше, ніж сьогодні. Цього не зробили. Саме тому ми сьогодні маємо такі величезні цифри.
Тобто з кожним роком ймовірність і можливість зменшуються.
Да, причому переговорні Зеленський, його оточення, ті, хто приймає участь в переговорах, виглядають або абсолютно некомпетентними, або роблять це навмисно.